Не кожна обласна організація Національної спілки художників України може похвалитися власною виставковою залою, так як Івано-Франківська творча спільнота. Але останніми роками функціонування спеціалізованої зали звелося чи не до трьох виставок на рік – Великодньої, до Дня Незалежності та Різдвяної. Мистецька громада вже не раз обурювалася традиційними ярмарками товарів широкого вжитку, які систематично відбуваються там, де мають бути художні виставки. Своє бажання більше не терпіти ситуацію, що склалася довкола виставкової діяльності обласної організації Національної спілки художників України, члени спілки озвучили нашим журналістам.
Виставкова зала обласної організації Національної спілки художників України останні десять років, на жаль, не функціонує як заклад мистецького спрямування. Там систематично відбуваються ярмарки товарів широкого вжитку, що обурює художників, які змушені шукати інші місця для того, щоб показати людям свої творчі роботи.
Зараз б'ємо всі дзвони, тому що вже зрушилася крига в плані тому, що добилися через суд, суд, через різні перевірки і рішення Києва з центру спілки. У нас є, що ми маємо голову переобрати, мається на увазі керівництво таке, яке не вболіває за мистецтво, а служить мамоні, можна так сказати відверто.
Звичайно, закон збереження діє і в обласному центрі Прикарпаття. Світлиця Мулярова, Бастіон, обласна бібліотека, пасаж Гартенбергів з охотою приймають найрізноманітніші виставки різножанрових творців. Як же повернути цей процес у правильне русло? Члени спілки художників досить делікатно висловлюються з цього приводу, намагаються діяти тактовно, але чи допоможе це справі?
Керівництво себе показало вже і, можна сказати, вичерпало себе повністю. І вже якихось нових таких напрямків вона не в силі вирішувати. А сьогодні двадцять перше століття, воно вимагає нових вимог до сучасного мистецтва, і шанувальники хочуть бачити все нові й нові пропозиції, які повинні розвивати культурний ріст обласного центру, а саме Івано-Франківщини.
Кожна медаль має дві сторони, так і ситуацію, яка склалася у спілці, можна трактувати по-різному.
Я дуже іронічно дивлюся на діяльність спілки художників нашої і вважаю, що це десь, ну, є на сьогодні плюс, що вони так працюють. Тому що е, всі найкращі художники і всі найкращі виставки, які у нашому місті, вони всі перейшли у Музей мистецтв Прикарпаття.
І музей мистецтв Прикарпаття на сьогодні дійсно став центром культури і мистецтва. Він дійсно став храмом мистецтва, що не можна сказати про нашу спілку.
Ніхто не вирішить за художників їх сокровенні насущні питання. І замість того, щоб творити, вони мусять оббивати пороги владних кабінетів, благаючи про допомогу, бо вже багато разів чули і нема на то ради.